Європейський фондовий ринок досягнув найнижчого рівня за останні 2 роки. Інвестори побоюються, що найбільшим економікам ЄС загрожує рецесія. Так, пан-європейський індекс за 2 дні втратив 5%, а від початку серпня показник опустився аж на 16%. На світових торговельних майданчиках знову паніка. Втім, досвідчені гравці радять спокійно ставитися до нинішньої нестабільності.
Зараз важливо залишатися спокійним та зібраним. Паніка тільки завадить скористатися багатьма можливостями, які нині пропонує ринок. Допоки дехто піддається хаосу, інші заробляють гроші.
Акції також стрімко втрачають вартість. Серед найбільш постраждалих – фінансовий сектор. Банківський індекс Stokcs Europ скоротився на 3%, а від початку 2011-го показник опустився на понад 30%. Тож нині деяким європейським фінустановам доводиться платити вищі відсотки за короткострокові кредити в доларах США.
Річ у тім, що гравці ринків слухають політиків і сприймають їхню інформацію абсолютно навпаки. Тобто заява про найшвидшу стабілізацію євро сприймається як його майбутнє подешевшання. Проблема в тому, що політики давно втратили довіру інвесторів, і вкладники намагаються робити все по-своєму.
І знову тільки золото демонструє дива цінового зростання. Цей дорогоцінний метал черговий раз обновив історичний рекорд вартості. Нині трійська унція вже коштує 1860 доларів.